Усім привіт! <laughs> Вітаю вас на каналі Христинка. Сьогодні буде велика розпаковка покупків з АТБ. Але що купляла не я. Купляв чоловік. Дуже цікаво, що ж він купив. <laughs> Сказав мені, що все акційне. <laughs> Будемо надіятися. Так, ого, скупився він аж на 1000 гривень і 78. 1078 гривень. Поїхали. Що ж тут є? <laughs> Чипси люкс. Акція. 40 гривень з копійками. Аж дві пачки. Так. Ого, ого. <laughs> Я мовчу. Морозиво. Гран-прі. Мені здається, що воно не акційне. Так. Ну, давайте, заради приколу. В принципі, я вам буду прописувати ціни. Просто самі цікаво. Морозиво Гран-прі. На мою думку, воно зараз є не акційним. Так. Не бачу, не бачу. Коротше, я напишу. Напишу вам, яка ціна. Рошен пористий, точно акція. Такі сирні морозива, це точніше сиркове. Сиркове є різні наповнювачі. Так, перепрошую, бо до мене дзвонять. Ось, аж три штучки. Будемо пробувати. Я такого ще, до речі, не пробувала. 4. 5. 5 штук. У мене немає слів. Ще таке морозиво. І знаєте що? І ще ось таке. Аж, я вже збилась з рахунку. Одним словом, багато морозива. Це, до речі, теж ще є акції. Я надіюсь, ви бачили, що є акційного. Такі йогурти від торгової марки Danone Delissimo. Вони із такими злаковими зірочками, є там різної форми. Нашим діткам сподобалося. До речі, йогурти купляю не часто. От, мабуть, підгледів, що вони їли, і купив теж. Отакі міні із сиром сосиски. Люблять діти сосиски. От такі.
Сосиски докторські фірмові. Зараз на них теж акційна ціна. Тут в упаковці 820 грамів. Така паста сиркова лацяті. До речі, мені ось ця найбільше смакує. Вона із смаком цибулі, такої зеленої. Коротше, смачно. Такі багетики від Флінт. І такі багетики. <laughs> Ви знаєте, поки що нічого із ПП. Корисних білків, складних вуглеводів не бачимо. Ой, пів батона. Йогурт злагода. Так. Наступне. Три батончики Лайн. Так. Три батончики Лайн. Так, ви думали, це все? Ще ні. Ще морозиво, хрещатик. Сендвіч. До речі, воно мені подобається. Печиво таке прикольне. Фует, ну це щось по-багатому, по-багатому. До речі, теж дуже смачно, дуже калорійно, але це смачно. Це реально смачно. А якщо ще намастити ось таким сирком, клас. А знаєте, що я вам не сказала? Що в мене ось цей комплект, але це не комплект, з Аврори. То окремо продається топік і окремо продаються лосіни. Дуже прикольні, зручні і ціна помірна, якщо порівнювати з іншими магазинами. Ну і це взагалі не ПП. Акція називається на вермішель Мівіна. 6 пачок. 6 пачок. Ось. І пакет. Куда ж без пакетів? До речі, пакети в АТБ, ось такий великий, аж 6 гривень коштує. Це просто. Цікаво, якби повернути. <laughs> У мене ціла ця шухляда, можна, знаєте, бізнес відкрити, продати пакети. Ось така розпаковка. Пишіть, як вам. Ви знаєте, мені здається, що контраст замітний. Зараз покажу вам ближче. Як у цих жартах, знаєте, різницю важко не помітити, що купив чоловік, а що купляю я додому. <laughs> Ось, я би сказала, що це переважно смаколики, але ось так. Надіюсь, нам вистачить це на якийсь певний час, а не за один присіст з'їсти. Ось така от розпаковка. Пишіть, чи купляли ви щось із акційного цього тижня в АТБ. До речі, акції змінюються кожної середи, перший день нової акції. Бажаю вам вигідних покупок та гарних вихідних. До нових зустрічей!